Які питання потрібно ставити дітям, цікавлячись їхнім життям? Правильні питання допоможуть дитині добре подумати і розвинути уяву, інтелект і абстрактне мислення. Звичка розмовляти з дитиною може допомогти і вам, і їй. Відповіді на правильні питання допоможуть збудувати довірливі відносини і навчать дитину висловлювати свої думки і почуття. Чим більше батьки спілкуються з дитиною, тим довірливішими стають їхні стосунки. Але найчастіше дорослі ставлять дітям неправильні питання, одним із яких є банальна фраза «Як справи?». Переважна більшість діток дадуть відповідь так само банально «Все нормально, мам». Але не завжди озвучена відповідь означає правду. Краще проявити фантазію і поставити дитині справді цікаві питання, які започаткують захоплюючу бесіду. Наприклад, що нового ти дізнався за цей день? Не виключено, що сьогодні дитина дізналася про щось цікаве і нове, але за день вона може забути про своє відкриття. Можливо, малюк збирався розповісти батькам, чому зелена трава, чи є життя на Марсі. Нагадайте йому про відкриття навідним питанням. Не дивуйтеся, якщо син чи дочка з'ясували, що зеленка сильно щипає ранку. Нагадайте дитині, що негативний досвід також дуже корисний. Що для тебе найдивовижніше? Хто з твоїх друзів, по-твоєму, подобається мені більше за всіх? Чому? Яка сума кишенькових грошей ідеальна для тебе і як би ти нею розпорядився? Розкажи мені про свого найкращого вчителя чи про свою найкращу виховательку. Розкажи мені про свою улюблену іграшку, яка була у тебе, коли ти був маленьким. Скажи мені три речі, які ти пам'ятаєш про дитячий садок.
Хто з однокласників популярний у твоєму класі? Що робить людину популярною? Якби ти дізнався, що твій друг вкрав щось, що б ти зробив? Розкажи мені про якийсь випадок з твого дитинства, про який я не знаю. Якщо ти злякався, які мої слова тебе втішать? Якби тобі дозволили здійснити тільки одне бажання, що б ти вибрав і чому? Коли тобі сумно, що піднімає тобі настрій? Яке моє покарання ти вважав дійсно несправедливим? Чому? Якби ти міг змінити три речі в собі, що б це було? Про що брешуть твої друзі своїм батькам? Що б ти зробив, якби на день став невидимкою? Чи боїшся ти когось із наших сусідів? Які якості повинні бути у доброго друга? Кого ти вважаєш найнебезпечнішою дитиною? Чому? Якими своїми досягненнями ти особливо пишаєшся? Ким із своїх друзів ти пишаєшся найбільше? Чому? Чому деякі люди не люблять тварин? Назви одну найсмішнішу річ за сьогодні. Діти сміються набагато частіше за дорослих людей. Вони примудряються знаходити прості та невигадливі причини для радості. Долучіться до світу своєї дитини, дізнавшись, що її розсмішило. Нехай вона поділить радість на двох. Посміявшись разом, ви зможете насолодитися відчуттям єднання. А ще таке питання навчить дитину оптимістично дивитись на життя. До речі, воно ефективне не лише для дітей, а й для дорослих. Яким своїм вчинком ти можеш пишатися сьогодні? Спочатку питання спантеличить малюка, але нехай він обов'язково відповість. Дитина має навчитися помічати свої здобутки, адже саме так формується правильна самооцінка. І нехай сьогодні вона пишається тим, що обігнала однокласника в естафеті. Погодьтеся, для дитини це справжнє досягнення. Не забудьте похвалити юного бігуна за перемогу.
І нехай сьогодні вона пишається тим, що обігнала однокласника в естафеті. Хто тобі подобається з дітей у дворі чи у класі і чому? Задаючи важливе питання, ви зрозумієте, за якими критеріями дитина оцінює людей. Ваше маля обов'язково назве пару імен своїх друзів. Поцікавтеся, чому вони подобаються їй. Напевно, дитина назве якісь особливості у поведінці дітей. Можливо, їй подобаються сміливість Васі чи щедрість Ані. Можете піти ще далі, запитавши у малюка, чи знаходить він ці якості у себе. Будьте готові, що дитині подобається Мишко лише тому, що у нього найкрутіший телефон. Тоді корисно пояснити, що помилково оцінювати оточуючих людей лише за дорогими речами. У якому будинку ти хотів би жити, коли виростеш? Якби ти міг прикрасити наш будинок, як би він виглядав? Питання розвиває фантазію, змушує дитину мислити і розмірковувати. Намагайтеся підтримати розмову. Нехай дитина опише колір дивана в його вигаданому будинку чи тварин, які там живуть. Так ви зможете дізнатися про мрії малюка та з'ясувати, які речі важливі для нього. Якщо прилетять інопланетяни і запитають у тебе, яких двох людей їм забрати, на кого ти покажеш? Не дивуйтеся, якщо дитина блискавично назве імена. Виявляється, у дитячому колективі панують свої складні стосунки. Можливо, вашій дитині не подобаються деякі хлопці, які задирають або дражнять її. З'ясуйте, чому вона назвала їхні імена, м'яко запрошуючи малюка знайти вихід із дратівливої ситуації. На кого з героїв мультиків ти хочеш бути схожим і чому? Зверніть увагу, якого персонажа вибере дитина – негативного чи позитивного. Нехай вона пояснить свій вибір. Наприклад, малюк вибрав лиходія, бо він нікого не боїться, чи героя, бо той захищає слабких. Поміркуйте, яких рис не вистачає дитині, щоб бути схожим на улюбленого персонажа.
В які моменти ти відчуваєш, що дорослі тебе не розуміють? Що тебе дратує? За що ти найбільше вдячний життю? Кому ти найбільше вдячний? Яку одну річ ти можеш зробити сьогодні краще, ніж вчора? Хто з твоїх однокласників найбільш доброзичливий? З ким ти провів найбільше часу сьогодні? Яка в тебе улюблена гра і чому? Опиши найкрасивіше місце, яке ти коли-небудь відвідував. Чи була в твоєму житті справжня втрата? Якщо так, то розкажи мені про неї, що ти відчував. Дивлячись на свої фото, як думаєш, коли ти був найсимпатичнішим? Хто заставляє тебе сміятись і чому? З ким у нашій родині тобі веселіше проводити час? Яка спільна справа або подія в нашій сім'ї в цьому році була для тебе найприємнішою? Назви дві речі, які, на твою думку, наша сім'я обов'язково повинна робити у вихідні. Яку корисну пораду ти можеш мені дати? Незвичайне питання виявить багато цікавих моментів у ваших взаєминах. Не дивуйтеся, якщо дитина порадить мамі менше лаяти її або дозволяти іноді їсти шоколад. Можливо, у хід піде важка артилерія, наприклад, пропозиція більше гуляти у вихідні на вулиці. Візьміть на озброєння зауваження малюка та зробіть цінні висновки.